Безумовно, ЄС зробив дуже багато для України. Фінансова допомога, санкційний тиск. Найближчим часом очікуємо на дев'ятнадцятий пакет. Здається, Австрія уже не проти. Зброя і багато іншого. Але що потрібно, щоб ця підтримка трансформувалася в реальну зрілу політичну волю нарешті відкрити кластери, про які йдеться?
Well, I will start where, where you started your question.
Що ж, дозвольте почати з того, що ви почали своє запитання.
Indeed, the European Union and its member states are the biggest partners, and I think very clearly the most reliable, uh, partners.
Дійсно, Європейський Союз та країни-члени – це найбільші партнери України. Я думаю, що найбільш надійні партнери, цілком очевидно.
We have spent, uh, now close to hundred eighty billion, uh, milliard, uh, hundred eighty billion, uh, euros, and more is in preparation.
Ми витратили вже близько ста вісімдесяти мільярдів євро на цю допомогу, і скоро буде ще, і я певна, що ми дійдемо до цього моменту.
I'm sure we'll, we'll, we'll get to that. And, uh, um, we also have gone a long way on the preparation for integration.
Ми також пройшли довгий шлях по підготовці України до євроінтеграції. На превеликий жаль, в нас склалася така ситуація, коли
Unfortunately, we have a situation where we come up against, uh, uh, the demand of unanimity for moving further.
у нас є вимога одноголосся, щоб рухатися Україні далі.
But that doesn't prevent Ukraine from carrying out the reforms that anyway need to be done in order to proceed on, on enlargement.
Але тим не менш Україна далі проводить реформи, які в будь-якому разі необхідно зробити для того, щоб рухатися далі в рамках розширення.
We just finished in record time, uh, screening of the legislation of Ukraine compared to the European legislation.
Ми за рекордний час закінчили скринінг законодавства України, порівняли його з європейським законодавством, і
And, uh, and so we are not wasting time.
ми не втрачаємо час.
And I very much hope we will be able to make few more steps before the end of the year, and hopefully next year we will be in a situation to have unanimity on proceeding further.
Я дуже сподіваюся, що ми зможемо зробити ще кілька кроків до кінця цього року. І сподіваюся, вже наступного року у нас буде одноголосність щодо України.